Так, мої хороші, ну що, почала я записувати відео, почала дуже багато говорити, а потім дивлюсь на камеру, <laughs> а я просто не включила її. Там нічого, абсолютно нічого не записувала. Я така думаю, ну класно. Якось так. Да. Цікаво. Цікаво, цікаво. Як у вас взагалі настрій? Як у вас взагалі відчуття, що вже осінь наступила, ці, знаєте, прохолодні дні, які приносять трішки депресивний настрій. Не люблю насправді осінь, так як інші розповідають, що сильно люблять, не люблю. Я зрозуміла, що не люблю, коли приїхала в Лос-Анджелес і коли я замітила, наскільки тут крутий клімат, наскільки мені це подобається. Звичайно, що да, є багато нюансів, які не подобаються, але клімат, ну це просто бомба. Це просто мені дуже сильно подобається, і разом з цим я зрозуміла, що я не люблю зиму, я люблю лише тепло. От, якось так. А в загальному я хотіла поговорити сьогодні на тему очищення організму, тому що я в попередніх відео дуже часто роблю акценти на те, що потрібно підтримувати свій організм, потрібно робити очищення, потрібно не регулярно, але періодично потрібно допомагати своєму організму, тому що ми живемо в середовищі, де постійно є якісь бактерії, віруси, грибки, паразити і так далі, і це може потрапляти в нас. Навіть іноді ми цього можемо не підозрювати, але, наприклад, якщо в нас є паразити, вони дуже сильно впливають в загальному на наш настрій, тобто вони можуть керувати нашими когнітивними способностями, ми можемо бути більш емоційнішими, ми можемо бути більш депресивнішими і навіть іноді може здаватися, що я, наприклад, не можу керувати в якихось моментах своїми, наприклад, емоціями, а це лише тому, що в нас живуть ті чи інші паразити, які виділяють токсини, і ці токсини потрапляють через кров в мозк, і в нас іде певне затуманення, слабкість, ми стаємо дратівливі, такі прям не чіпай мене, там, ну, в такому плані це все може відбуватись. І я постійно роблю дуже великий акцент на те, що потрібно робити чистки організму, що потрібно допомагати для свого організму. Хоча інші люди, певні люди можуть сказати, що для чого робити чистки для організму, це навпаки може бути шкідливо. Є такі люди, які це говорять, звичайно, тому що вони говорять про те, що наш організм сам очищається і не потрібно ніякі чистки робити, тому що чистками можна зробити лише гірше. В якихось моментах да, і гірше можна зробити в тих випадках, коли реально в організмі є, як це так делікатно сказати, є такий, знаєте, проблематичний вже такий період, коли організм реально дуже багато всього накопичив, і ну, там уже потрібна дуже велика робота. І якщо неправильно до цього підійти, то, звичайно, будуть наслідки. Але якщо повернутися до тих людей, які говорять про те, що не потрібно робити чистки, тому що наш організм сам очищається, якщо взяти, наприклад, до уваги нашу кислотність в шлунку, яка дуже має високу кислотність, за рахунок чого не попадають ніякі віруси, токсини і так далі. Далі в нас є захисні функції, як печінка, вона постійно там все чистить, все виводить. Так само жовчний, який теж дуже класно очищає нас від токсинів. Також і щитовидка з цим працює, і почки. Ну, тобто наш організм постійно працює над очищенням, постійно виводить з організму якісь непотрібні для нас в загальному не потрібне, те, що не наше, не принадлежить для нас, тобто це потрібно виводити з організму, і наш організм постійно над цим бореться. Але є цікавий нюанс, що за рахунок сьогоднішнього харчування, за рахунок того, що наші органи перевантажені тією їжею, яка є в сьогоднішньому нашому дні, то наша печінка може не справлятись, наші почки можуть не справлятись самі. І нам потрібно зовнішньо допомагати це робити. І для того є різні класні трави, які допомагають підтримувати наш організм. Це потрібно робити. Потрібно допомагати собі в такому плані. І є інший спосіб, наприклад, де не потрібно використовувати якісь БАДи для чисток. Це зовсім інший шлях, і він трішки емоційно тяжче, тому що це голодування. А такий момент цікавий, що під час голодування тіло очищається настільки сильно, що емоційно, наприклад, якщо є якісь психологічні проблеми, травми в людини, то коли проходить чистка за рахунок голодування, можуть виходити назовні якісь психологічні моменти. Наприклад, якщо є з дитинства якісь там травми, або в загальному не тільки з дитинства, то ці проблеми можуть виходити і І це емоційно дуже тяжко. Тому я за те, що потрібно допомагати для свого організму хоча б якимись такими, знаєте, елементарними чаями, там, БАДами, вітамінами. Також потрібно підтримувати свою щитовидку, тому що щитовидка дуже великий груз получає в сьогоднішньому дні за рахунок стресу, за рахунок також харчування, за рахунок того, що продукти сьогодні інші, нашій щитовидці не вистачає йоду. А коли не вистачає нашій щитовидці йоду, страждає дуже багато інших процесів, починаючи з гормонів. І зараз людей дуже часто садять на гормонів. Чому? Тому що не вистачає, наприклад, йоду. От, і саме тому я постійно наголошую на те, що потрібно підтримувати себе хоча б якимись самими елементарними речами. Ось такі справи. Ну і наостанок я можу додати такий цікавий момент, що для початку, тому що насправді, да, чистки, якщо такі агресивні чистки зовнішні, які ми там БАДи приймаємо, вони можуть агресивно впливати на наш організм, але так, на початок можна елементарно приймати якісь чаї на якихось класних травах, які будуть підтримувати наш організм. А цих чаїв дуже багато, і навіть для прикладу можна знайти на iHerb різні трави, просто написати, що для очищення, і там будуть, ну, просто різні БАДи, і не БАДи, а чаї. І, звичайно, піклуйтесь про себе, допомагайте для свого організму, і вам буде краще, і ви будете почуватися набагато краще. Тому всіх вас люблю, обіймаю і бережіть себе, бережіть своє здоров'я і обов'язково підтримуйте його. Всім пока!